Вітаю. Тобто, шановні друзі, знаходимося на полі демоділянка двадцять двадцять три від компанії АВС СТАНДАРТ. У нас зараз будемо знімати вам соняшник Саксон. Саксон це будемо знімати ми на перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Саксон — це технологія Сумо. п'ятдесят грам стара, витримує разово. Дивіться, переход який. Це вже інший соняшник, це у нас Саксон, е, Сантос Плюс. Дивіться, зараз ми вам покажемо, як виглядає Саксон. Дивіться. Ах, який цікавий соняшник. І ми трохи потроху будемо заходити в нього і показувати, тобто, е, що вийшло в нас з п'ятнадцятого травня та на перше вересня, які показники, які шляпи, яке запилення. Ну, тобто, все для того, щоб вже аграрій, підписавшись на нас, бачив всі розкладки по цьому соняшнику. І скажу вам відверто, в мене дуже багато питань до цього соняшнику взагалі, як завжди не було, так і на зараз. Скажу вам так, він підсихає. Коли підсихає, бачимо, яка буде корзина. Дивіться, от. І от як воно вже сохне. Сохне, тому що пекло капець. Дивіться, на зараз вже на сьогодні передають дощ. Це Дніпропетровська область, Синельниківський район, це перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Е, вовчка на полі немає, це я вам скажу точно. Дивіться. Чистесеньке, гладесеньке. Ай, який шановний він, цей саксон. Дуже справді мені подобається цей соняшник. Вирощує його компанія Еліта Селект, це Одеська область. І складається таке враження, що вони сплять з ним на полі, тому що дуже-дуже файний соняшник, дуже файні показники. В цьому році, бачите, він трохи завеликий, тому що, е, що ми е, зрозуміли, там, де не була така кількість опадів, коли треба було формувати корінь і подібне, е, там він нижче десь на двадцять-тридцять сантиметрів. Тут саксон стоїть як мінімум е, десь в районі метр вісімдесят, метр дев'яносто. І це соняшник, який себе е, прагматує як дуже е, гарний гібрид. Ну, там ще буде у нас альфа, наступна йти та берекет, який може складати Е, саме важний момент — це е, яку саме е, структуру. Структуру е, по фінансуванню, тобто воно може е, давати менше, е, показ-, м-, менше затратні частини, ніж імпортна селекція. По якості насіння, ну, запилення тут іде повне, тобто не можу нічого сказати. Тобто, знову ж таки, маємо якийсь курс на українського виробника. По селекції вона дороблена, тобто ніяких драконів як такових на полі немає, тобі ж фертильність, тут чиста генетика дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, в цілому, що хотіла ще сказати? Ну, є за що платити кошти, є з чим працювати. В лінійці завжди є три-чотири фракції в наявності. Якщо ви закажете це з осені, то справді ви будете вже на коні. Тобто під любу сівалку ми можемо зробити. Дивіться, ай, яка цікава. Де ділянка? Нічого не робилось по листку, тобто було тільки ґрунтове внесення два плюс два, це хлор плюс перметрин і карбамід з селітра при посіві. Вісьмирядна сівалка. І на зараз бачимо такі результати. Тобто я вже по полю лажу-лажу. Наступна буде альфа, так що підпишіться, будете в курсі, коментуйте. Ну і пишіть, скільки ж вас сипе цей саксон. Саксон — це вже топ, це вже тренд, це вже наше, українське і справжнє якісне. Добре, з вами була компанія АВС Стандарт. До побачення.